Вік пенсійний подовжили, а з роботи не забезпечили. Тому як я особисто працюю з однодумцями, ми розробили таку, ну, можливо, невеличку програму створити при ЖКХ послугу «Вільний час». Я вважаю, що якщо ми її допрацюємо, то міська рада нас підтримає написання якоїсь програми або на висвітлення в інтернет-ресурсах. Ну, на мою думку, це потрібно висвітлювати, які є роботи, там, прибирання вулиць, розвантаження багажу, там, миття вікон, сортування сміття. І людина сама вже вивішує ціни, і людина вже сама вирішує, яку роботу вона зможе зробити і за який час. Невеличка така, але я думаю, що ми її допрацюємо, і вона буде у нас в місті працювати, і люди зможуть заробляти невеличкі кошти, але на свої потреби зможуть заробляти. Це все потрібно робити, на мою думку, паралельно зі створенням робочих місць. Є депутати блока Петра Порошенка «Солідарність», і міський голова, і заступники над цим зараз працюють, тому що одним із основних питань це є створення робочих місць. Також, на мою думку, багато несправедливості є в тому сенсі, що безліч підприємств, які працюють в місті Чернігові, платять лише оренду в міський бюджет, а інші видатки там, де вони зареєстровані, в Києві або в інших містах. Потрібно це все повернути, і тоді буде знаходження до бюджету значно більше. Створювати умови для інвесторів, для розвитку підприємницької діяльності. Це на цю тему вже також було багато сказано, але я рахую, що це один із напрямків на розвитку нашого міста. Працевлаштування людей з обмеженими фізичними можливостями. Ну, якщо я не помиляюся, в інтернеті подивився, в Україні близько 3 мільйонів осіб, тобто кожен 18 громадян України є інвалід. І це соціальне явище, яке не може уникнути жодне суспільство. Люди ці потребують особливої уваги, особливе планування житла, облаштування під'їздів та громадського транспорту, забезпечення технічними та іншими засобами реабілітації, вироби медичного призначення і головне сприяння у здобутті освіти та працевлаштування. На жаль, немає контролю ті підприємства або комерційні структури, які відмовляють у працевлаштуванні людей з фізичними можливостями. На мою думку, ну, можливо, потрібно закріпити в міській раді за якимось відповідним органом, щоб це контролював. Спілкуючись з громадськими організаціями «Гіппократ» і об'єднання інвалідами «Рузвельт», саме такі пропозиції від них і лунають. А знову ж таки, пропозиція на прикладі Німеччини – це створення творчої майстерні, можливо, інтернатного типу, суто для дітей-інвалідів працездатного віку, який фінансуватися буде за рахунок коштів державного бюджету.
В співвідношенні 25% повноцінні працівники і 75% інваліди. Це дає